Виконуємо номер 714 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Тривалість життя дуба становить 1500 років, липи – 800, сосни – 450 років, ялини – 350, берези – 150, верби – 100. Побудуй лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. Візьмемо ціну поділки нашої шкали. Одна клітинка – це 100 років. Отже, далі 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400 і 1500. Ось так. А тепер починаємо будувати. Тривалість життя дуба 1500 років. Відкладаємо відрізочок. Відклали і підписали. Дуб. Далі тривалість життя липи 800. 600, 700, 800. Будуємо. Підписуємо. Липа. Тривалість життя сосни 450, 500 і 400, посередині 450. Побудували і підписали. Сосна. Далі наступне дерево ялина 350, 200, 300 і 350. Ялина. І останнє, ні, не останнє, ще береза 150. Значить, у нас 100, тут 110, 150, половинку беремо.
Береза. І останнє дерево – це верба. 100 років. І підписуємо верба. Ми побудували лінійну діаграму тривалості життя дерев дуба, липи, сосни, ялини, берези і верби. Номер 714 виконано.